Слухай, ну це дуже специфічний бізнес. Те, що ти бачиш, це лише 10% мого реального життя. Постійні зустрічі, зуми, вночі переговори з іноземцями, дедлайни, чіткі задачі і щодня безліч рішень, які я маю приймати за людей, відповідати за кошти і працювати банкоматом багато-багато років. Що це все дає, не знаю. Можливо, якби мене зараз запитали, чи хотіла б я займатися таким бізнесом, чесно скажу, я б 10 разів би сумнівалась, тому що я це роблю все своє життя, більшу частину з 16 років. А коли ти щось робиш, я вірю в теорію 10 тисяч годин. Коли ти щось робиш постійно, постійно повторюєш, в тебе виходить потім якісно. Але я скажу, що привезти форму військовим — це в 10 разів складніше, ніж привезти футболки для того, щоб їх просто купували зумери. Тому що наші військові мають в них виходити, працювати, не хизуватися, а розуміти, що це високоякісний технологічний одяг, який не розірветься після першого ж бойового виходу. Так само і булки, так само і насіння, і все інше. Тому я раджу тобі обирати не за ціною, а за якістю і за авторитетом.